Тривають змагання у другій лізі чемпіонату України з футболу. Южненський Реал Фарм вдома приймав аутсайдера ліги, футбольний клуб Єдність, враховуючи те, що до минулого туру на рахунку гостей була лише одна перемога, а їх оборона є найгіршою. То фаворитом зустрічі мала стати южненська команда. Проте відразу зі стартовим свистком у повітрі запахло сенсацією. Уже на першій хвилині гравець єдності Герасоменко вдало реалізував свій шанс. 0-1. здавалося, южниці відразу підуть в атаку, щоб відігратися, але ні, гості і надалі контролювали хід гри і створювали більше небезпечних моментів. Тому другий м'яч, який забив знову Герасименко, виглядав логічним: 0-2. на користь єдності після першого тайму. У другому таймі господарі спробували відігратися. На 57-й хвилині Рудой влучним ударом скоротив відставання та повернув інтригу 1-2. Проте протрималася інтрига лише 15 хвилин. Спочатку приходько збільшив перевагу єдності до двох м'ячів 1-3. А вже за 5 хвилин гравець южниці у Рудой залишив команду у меншості, отримавши другу жовту картку. Жирну крапку у матчі вже вдоданий. Арбітром час поставив гриб. 1-4 – розгромна поразка Реал Фармо, що стало головною сенсацією 22-го туру. Враховуючи чудову гру южинців вдома у другому колі представники обох команд були здивовані підсумковим результатом. Много желання було в обох команд. І, так би, от. Нам більше можуть повезло забили швидкий гол і так пішла гра. А так дуже хороша домашня команда, яка наскільки я знаю в цьому програм ні одне ні Так, от не знаю, що на визі погано грає вдома. Я не знаю, если честно, я не ожидал такого результата. Просто мы реализовали свои моменты. Вот. Я, ну вот, футбол больше повезло, наверное, сегодня нам. Моменты, то, что было, мы на процентов 80% мы реализовали их. То есть там еще два момента. И все. Вот бывает формат реализации, сегодня мы исполнили, что исполнили, было. Видимо, мы сейчас попали в яму или спад формы. Потому что когда мы поехали, проиграли Украиком, мы там 5-0. Ну, думали, в день игры поехали, 5-0 проиграли. Ну, когда мы дома сейчас уже у себя, все, вроде в нормальном состоянии, все, команда была, никуда не ездили, проиграли тут близко 4-1. Ну, там говоря за судейство. Ну, я бы не стал особо судейство обсуждать. В принципе, конечно... меня удивило, что у нас там порядка 10 желтых карточек, а у противника, по-моему, только одна там за симуляцию была. Неужели они менее жестко играли или меньше? Ну, в принципе, это дело судьи. Нам надо не обсуждать судейство, нам надо... Потому что тут начали спорить, там начали выяснять игроки. Нам надо думать о своей игре. Почему 4-1? В принципе, я хотел бы сделать комплименты противнику. Они неплохо играли, здорово. Держали мяч, не отбивались, комбинировали, выходили в контратаку. Мы пока результат показывает значительно слабее их. Постараемся больше не проигрывать так крупно. 5-0-4-1. Многовато, конечно, для профессиональной команды. Просим прощения болельщиков за такой результат. По игре, ну, сделали все, что могли. Значит, на данный момент мы можем. Так. У підсумку южницька команда залишилася на шостому місці, тоді як єдність продовжує перебувати на тринадцятому. Наступну гру вдома Реалфарм зіграє 20 травня проти третьої команди чемпіонату Черкаського Славутичу.